Добрий день.
Добрий день.
Я вибачаюсь, я там от вас кілометрів дев'ять, ну, може, максимум десять заглох, бензин закончився. Ви можете мені е, півторашечку, пожалуйста, е, налить, щоб я.
Ні, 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 ми в бутилки не заправляємо.
Та, а, а як? А, а що мені робити? Я ж.
Не переживайте, Саня Заправка поможе вам.
Де... Так десять кілометрів. Ви...
Де отам пішли?
Та от. Ось, пожалуйста, дошли наконец-то. Дивіться.
Чуєте, а у вас дизель?
дев'яносто п'ятий, я ж казав вначале, бензин нужен.
Та ё-моё!
Ви вернетесь?
Конечно! Только дождись мене!
Жду!